Доброго дня! Не треба дуже багато говорити про важливість поливу різних культур і про важливість подачі води рівномірно, а саме головне в оптимальні періоди росту і розвитку рослин. І сьогодні знаходжуся на капустяному полі, де використовується капельна стрічка, але ми стикаємося з такою проблемою забиття еміторів. Давайте подивимося, як воно виглядає, що від цього відбувається. Значить, ми бачимо, що є ділянки капельної стрічки, яка зовсім не капає, емітори забиті, і сюди не подається вода, і не подаються поживні елементи. Це, в принципі, поправима ситуація. Що треба зробити? Треба використовувати кислоти. Якщо азотна кислота, то можна використовувати 2-3 літри на гектар. Якщо фосфорна кислота, то можна використовувати 4-5 літрів на гектар. Це дає можливість нам підчистити капельну стрічку, а також можна паралельно з кислотами використовувати і перекись водню в нормі 3-5 літрів на гектар. Такий прогон кислот або перекисі водню по капельній стрічці дає можливість підчистити її, а також дати можливість подавати воду нормально під рослини, рівномірно під рослини.